Я хочу розпочати з одного із найбільших пакунків. Ось так він виглядає, Т Т Н-ка є, все є. А, дуже дивно, дуже мало пакунків, де є цілі ТТНки. Тут вона є, чому її не обірвали, не зрозуміло. Так, тут е, якісь цифри, скоріш за все, номер замовлення. І це найважча посилка з тих, що сьогодні будуть. Тому нормально гепає. Давайте розпакуємо її та подивимось, що в нас тут. Таким об'ємом ножик важко справляється. Так, стрейч ми практично прибрали. Є. Так, стрейч прибрали. Стрейчеві пакунок. <laughs> Так, давайте подивимось. Я, здається, знаю, що тут. Це може бути дуже круто, якщо я не помиляюся, і це не натрамбований е, пак листівок, то це очумінно. Очумінно. Запакували на славу. Я в шоці. Купа стрейча, уплотнителей, бумаги. Да. <laughs> Клас. Оце мені подобається. Це у нас купа книжок. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять книг, друзі. П'ять книг за сто чотирнадцять чи сто сімнадцять гривень, чи сто дванадцять. Ми з вами в якомусь із випусків рахували а, вартість а, окремо кожної посилки. І от це, це обалденно. Так. А, прокляття Кремнієвої долини. Так, ну Кремнієву долину всі знають, технологічна індустрія, розвиток, може бути щось цікаве. Так, книга на українській мові. Це дуже круто. Гарний білий папір. Тверда палітурка. Так, є одна. Так, Мелінда Гейтс. Розширення прав і привілеїв жінок, що здатне змінити світ. Мить піднесення. Ну, для жінок книга якась. Ну, тут жовтіші аркуші, але тим не менше. триста два аркуші, без картинок, суто текст. Не пишуть вартість, але ладно. А, ще одна книга. Так. А, самоучитель із догляду за шкірою, номер один. Понад десять мільйонів переглядів на Ютубі Ольга Фен. Ага, ну тобто якась блогерка зробила книгу. Самоучитель, я не впевнений, що самоучитель так і буде на українській, але якщо тут написали, то значить так і є. Книга українською, навіть є якісь а, картинки, біла, непогано.
Так, це щось дитяче. Мабуть. Шинель, а, Микола Гоголь. Ну так, слухайте, Микола Гоголь. Невеличка, малатень, маленька книга на сторінок сто п'ятдесят, мабуть. На, на сто сторінок. Така книга. Так, і останнє, цю я побачив. Це щось, це, це щось должно, я таке люблю. Інсайдерська історія Фейсбуку. Друзі, Фейсбуку. Крута книга, мабуть, дуже дорого коштує. Ось саме ось ця. Подивіться, в кольорах Фейсбуку, папірець, велика книга, масивна, п'ятсот двадцять сторінок. Ну що, друзі, як на мене, топове, е, топовий початок, найкращий за, за весь час, що ми знімали. Книгам я дуже радий, не дуже багато є часу, щоб їх читати, але це класно. Так, ідемо далі, так і будемо по порядку йти від е, пакунка до пакунка, я думаю. Так, розпакуємо, подивимось, що в нас тут. Так, коробка. Набор подарочний. Хрусталь. Хрусталь. Окей. Давайте подивимось. Ага, окей. Не потрібна для, для мене е, річ. Чарки. Хрусталь, я так розумію, що це СССРовські ще з тих часів. Город Ульяновськ виробник, подарочний, де... Так, а який рік? Не написано рік. А, набор рюмок подарочний. Ну, отак от. Считайте, нульцевий, етикетка є, все є. Отакі. Ось. Не знаю, що то за травичка нарисована, але щось схоже на травичку. Так, окей. Має місце бути. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, оце щось, щось, щось дуже очевидне, я вам чесно скажу. Але я не буду вам ламати інтригу. Але так як у мене, так як я кошатник, тут, правда, песик нарисований, я здогадався, що це. Це е, собача миска для корму. Ну, велика, обична миска, не знаю. Е, по формі було <laughs> зрозуміло. Якби там було щось не то, я б здивувався більше, чесно. Такий хаски там нарисований. Ну, у мене два кота, то е, ми знайдемо, як це застосувати. Окей, ідемо далі. Так, що ми? Шахалай-махалай. Тоже щось важке. Давайте подивимось, що тут.
<laughs> Та ладно, серйозно, знову. Так, ну в нас тут черговий Харків, чергова бритва для гоління, але без дрота, без дрота. Немає таких штук тут. Кнопка працює. Щось тут іще должно бути. Ага, да, щось іще переключається вольтаж, чи що воно, не знаю. Да, двісті двадцять і сто десять. Вольтаж переключається, прикольно. Так. Відкидна штука оця, щоб чистити. Це що таке? Ага, і щоб листочки підбривати. Ну окей. Я не думаю, що цим хтось зараз буде користуватися. Це скоріше для якихось колекціонерів. Правда, не зустрічав я колекціонерів, які колекціонують бритви. Проте вони точно мають бути. Якщо ви один із них, посилання на Телеграм, де це все можна купити, в описі. Тож заходьте. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, давайте ось цю палку. Якась отака палка є. І мені цікаво, що тут. Бо воно дуже легке. Воно по-колхозному запаковано, пупирка. Щось цей ніж уже не справляється. Чи він затупився, чи що, не знаю. Так. Е, щуп. Якийсь щуп. Да, ну тут і показується ж. Угу. Да, бачите, так, такий гострий е, кінець. Можливо, це для стейків. Можливо. Якщо це для стейків, то це прикольно. Правда, не знаю, навіщо ним користуватись. Ну, типу, я і так шарю. Ой, з другої сторони. Я і так знаю, коли потрібно мені е, мій стейк е, приймати з вогню. Але тим не менше знаю, що щупами часто користуються для того, щоб довести до ідеальної температури. Подивимось, скільки це коштує. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так. Ну, є отака штука. Щось дуже мале. Настільки мале, що його ніяк відкривати.
Two thousand years later.
Кошмар. Велику коробку легше відкрити, ніж отаку дріб... дрібну. Так. З пакетом ми впорались. В пакеті ще пакет. Окей.
Так. Що, ще пакет? Схоже на те, що ще пакет. Кошмар. Одного пакета мало. Ну, правильно, щоб воно, в принципі, цілим доїжджало. Ага, годинник. Цього, це перший наш жіночий годинник, якщо я не помиляюсь. кью кью Water Resist. Кварцевий годинник, жіночий. Так, і ззаді також написано Stainless Steel Back Water Resist бренд кью кью. Не знаю, що за кью кью. А, такі жіночі годинники. Ну, звісно ж таки, вони відправляються в наш телеграм на продаж. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Оп. Трішки цирку. Так, відкриваємо. Завжди вони, оці пакети, вони мене кумарять. Вони так сильно руку. Вгадайте, що тут? Ще один годинник. Так. Покажу спочатку вам. Отакий годинник. Тепер подивлюсь сам. Омакси, до речі, Омакс Кварц і Омакси нам вже попадалися. Один раз їх, до речі, один із підписників одразу купив. Я їх е, тільки виклав в групу, їх одразу він забрав. Можливо, його зацікавлять і ці. Ще раз покажу. Будь ласка. Шукаю в групі. Так, написано Titan Gold, Omax Quartz, Waterproof і щось там Crystal чи щось таке написано. Боже, які не... я не люблю оці металеві а, застіжки через те, що вони не дуже зручні. Ну, коротше, там також написано Omax і що металева кришка. Ну, слухайте, гарний стан. Взагалі вони такі важкенькі, масивні, прикольні. Мені подобається, але оці штуки я не люблю, я не фанат взагалі. Так, йдемо далі. Хотів підкинути, але щось забоявся. Важке. Щось важкеньке таке. Так, що у нас тут? Частинка. Частинка і бритва. І частинка пакета. До речі, аналогічна? Ні, не аналогічна. Хоча тут також написано Харків п'ятнадцять М. Можливо, п'ятнадцять М це не модель, це завод так називався, але а, дивіться, вони, типу, ідентично за формою, за всім, але ось тут корпус інакший, а, шершавий такий. І бачите, так, стоп. О, одна сторона. А, тут є бірка, тут нема бірки, і спереді тут отакий знак ехо, а тут а, Харків п'ятнадцять М написано. А так в цілому однаковий. Ну і, до речі, також немає проводу. Да, все остальне таке ж саме.
Колекціонери. Колекціонери, ви маєте це бачити і маєте мене рятувати. А, ціну ви побачили, скоріш за все, така ж сама ціна, як і на попередню. Ну і в цілому вони коштують там по двісті гривень, ми, якщо на попередні дивитися оголошення, ну, ці бритви, що ми знаходили, то в середньому їхня ціна двісті гривень. Тому, я думаю, ці плюс-мінус так само, якщо вони не дуже якісь там а, рідкі. Рідкісні. Рідкі. Так, і в нас начебто а, частково фінішна пряма. Давайте оце відкриємо. І три посилки в нас залишається. Так, я вже бачу щось металеве. Та ладно, ще тарілка. Так, і ще дві тарілки. Дві тарілки однакові. Отакі. Ага, тут є петля. А, типу, для цієї штуки, знаєте, декоративні тарілки. В мене вчителька збирала тарілки собі, колекціонувала, але не такі, вона збирала керамічні, які встановлювались на підставки. Типу, там з різних країн, якщо хтось з учнів їздив або з різних міст, вона прохала завжди привезти, типу, для колекції. Ну що, металеві обичні тарілки, не знаю. Тут написано Петро Прімо, Катарія і щось там іще написано, не знаю. Ну, коротше, це якийсь Петро Прімо. <laughs> Отакі, отакі Петя. Окей. Є таке діло. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, ще один пакунок. Ще один пакунок, ще одні часи. Я можу, знаєте, отак уже зробити. Так зробити. Ну, ці не дуже сюди, але дивіться такі. Як е, в кінах старих раніше показували, тобі щось потрібно? Шмяк і відкрив пальто і показав товар. Так. Е, Шарлі Делон якийсь. Е, що прикольного, тут є календар. Коротше, так вони виглядають. І там внизу тут є календар. Оце прикольно. У мене в батька колись були е, офіцерські, то там також була така штука з календарем. Ну, коротше, класна штука. Так, ну, знову ж таки, не йдуть жодні, жодні часи, які попадались, вони не йдуть. Я хто знає, ну, типу, чи там батарейки нема, чи що з ними таке. Але, ну, що маємо, те маємо. До речі, це, мабуть, же ж механіка, чи ні? Як там їх?
Не написано, що кварц. Якщо не написано, що кварц, це сто відсотків механіка, чи просто забули написати. Не знаю, щось я потряс, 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 нічого не йде. Ну, не йдуть, не знаю. Ну, коротше, такі часи. Ну, тут хоч ремішок великий, дивіться. А, ну це прям, да, мої. Ладно, не буду позоритися, я не знаю, як воно защелкується, окей. Так, а, Чарлі Делон, такі часи. Окей, ідемо далі. Я на цих розпаковках тільки позорюся. Кошмар. Так. Окей. Угу, окей. Окей, та не окей. Так, що у нас тут? Давай ще одні часи і можна завершувати. <laughs> Я пожартував. Серйозно. Так, ну це щось. Що... Це щось таке. Вони, до речі, дуже легкі. Фірми я тут не бачу, якийсь рисунок Парижу. Не йдуть. Тут камінці трохи повипадали, я бачу. Ну це щось типу а-ля Китай якийсь, не знаю. Стіл, е- кришка і все, і більше нічого не написано. Окей, остання посилочка. Так. Цю пос- розпаковку можна сміло називати. Щось я там вже. Що воно таке? Щось я там уже врізався. Можна сміло називати годинниковою розпаковкою. Годинники з усього світу. Нащо так пакувати? Все це скотчем позамотують, а ти розпаковуй як хочеш уже. Головне, тобі відправили, а ти далі вже довбись. Я так ніколи не пакую. Це, це, це жахливе пакування. Це теж годинник. Ще один годинник, ще одна залізна. Як вона працює? Ага. Зараз поміряємо. А, ну прям дуже впритик. Дуже-дуже. Не защолкується. Так, що в нас тут? Ну тут є якийсь бренд. Так, вам покажу. Побачив, що написано кварц. І є якийсь значок п'ятірки. І Філіп Персіо. Персіо. Філіп Персіо. Такий годинник.
Такий годинник. Такий годинник. Такий годинник. І такий годинник. Кому що потрібно? Годинників на, на все життя. Отак от. Ні, ну, якщо вони всі робочі, якщо вони нормально коштують, то чому б ні? Це цікавіше чим, і краще, чим а, знайти листівки, погодьтеся. Сподіваюся, вам сподобався цей випуск. Обов'язково напишіть декілька коментарів, щоб підтримати цей канал, і відео побачило якомога більше людей.